Війна мене застала в Стокгольмі, спокійно собі лежав, віддихав.
У лютому 22-го Аякс вирішив повернутись в Україну. Став до лав піхоти 65-ї бригади «Великий Луг», не раз нищив ворогів у ближньому бою.
Чому в Україні чорнозем такий хороший, що так багато тепер русських буде в землі.
Війна забрала нормальне життя, натомість подарувала надійних товаришів.
Без світла, без цього.
Один з них – Гріша.
І одна.
Коли вже формували по взводах нас, ми просто опинилися на одних ліжках от, в палаці. Він з Тернополя, я з Тернополя, він Ігор, я Ігор. Ну, так. І тоді, можна сказати, дружба зав'язалася і так до сих пір.
Від початку повномасштабного вторгнення чоловіки боронять Запорізький край. Разом звільняли Роботине, одного разу натрапили на ДРГ противника.
Пішли, трошки зайшли вже далі, ніж положено, натрапили на ДРГ противника, якби зав'язався ближній контактний бій. І там вже так якби по ходу дійства підстрілювались, по чуть-чуть відходили.
Напевно, подумали, що ми будемо їх оточувати, бо одна група проскочила, і вони звідти втекли. І тут, тому ми змогли вийти. Але почалися обстріли, вони почали тоді накидати всього, там і міномет, і АГС працював, і СПФ, все, що було у них.
Під час того бою Гріша отримав уламкове поранення.
Я, відповідно, залишився, щоб прикрити групу, типу, щоб всі вийшли. І, коротше, мене якраз настягнули там. Всі вже відходили, я акурат почав рух, якби теж до хлопців, але мене догнав АГС. І все, і лежав під деревом, чекав на Боже змилування.
Врятувати побратима без вагань кинувся Аякс.
Сумніву не було, <laughs> був цей ризик і все. Але достойних людей там можна і ризикнути своїм життям. Заради таких людей можна ризикнути. Якщо йшли ми всі разом, то би всіх забрали. Але за таких, як то кажуть, там питань навіть не виникало, хто піде, наприклад, то я зразу зголосився.
Гріша ненадовго вибув з війська на реабілітацію. Аякс продовжив службу. В 23-му на війні чоловік втратив брата.
Він спочатку був в артилеристах, потім їх перевели в протитанковий розрахунок, він пропав безвісті.
Аякс демобілізувався та згодом у травні цього року вирішив повернутися до війська. Сьогодні знову служить разом з врятованим другом.
Вернувся, працює далі на утилізацію мусору з нашої Оріхівського краю, скажімо так. Уже нашого, бо ми тернопільські хлопці, але вже можемо за такий період часу, скільки ми тут є, тримаємо рубіж, ми вже можемо сміло претендувати на приписку.
На лінії зіткнення ситуація складна, ворог намагається прорватись. Та хлопці певнять, міцно тримають Запорізький фронт.
Так як по всій лінії зіткнення. Шуршат, якби якщо беремо окремо наш напрямок, то активно, активно хлопці хочуть вкусити.
Надають гідну відсіч нашим хлопцям.
Ну, ясно. Поки ми тут, ми стоїмо, якби ви з нами спілкуєтеся, значить все добре, ми рубіж не покинемо.